першого лютого трансферний ринок чемпіонату просто вибухнув сенсаційним переходом семикратного чемпіона Льюїса Гемілтона до Скудерії Феррарі з наступного сезону. Сьогодні ми спробуємо розібратися, як це сталося, чому це вже легендарно і якими будуть наслідки для всіх. Це проєкт «Без гальм», і ми стартуємо. Протягом усього дня інсайдери писали про перехід Гемілтона. І це дійсно було те, в що важко повірити. Ми до останнього мали сумніви. Гемілтон – людина, яка в голові багатьох людей асоціювалася тільки з Мерседесом. Він виборов шість титулів за цю команду та приніс вісім кубків конструкторів. Ера домінування Мерседеса – це в цілому ера домінування британця. Але останні два сезони в чемпіонаті новий домінант – Red Bull. А сам Гемілтон вигравав останні гонки аж у дві тисячі двадцять першому році. Вся ця сукупність факторів натякала, що якщо Мерседес не збудує машину для конкуренції за титул найближчим часом, великий чемпіон просто завершить кар'єру. Аж раптом несподіваний перехід у Феррарі. Очільник Мерседесу Тото Вольф дізнається про це за день до переходу. Сам Вольф сказав, що команда погоджується з рішенням Льюїса шукати новий виклик. Мерседес і Гемілтон разом не лише десять років як команда та гонщик, а й сімнадцять років в різних взаєминах. Тому ця подія не просто сколихнула автоспортивну спільноту, а й вийшла на шпальти багатьох суспільно-політичних медіа. Які мотиви Льюїса? Важко сказати. Ймовірно, це й бажання залишитись в історії легендарної Феррарі. Скудерія тепер команда, в якій було два найтитулованіших гонщики Ф один – Шумахер та Гемілтон. Єдине, що ми можемо знати точно, Льюіс хоче перегнати Міхаеля за кількістю і виграти бажаний восьмий титул. А виграти бажаний титул головній команді Шумахера – це велична історія. Питання лише в одному, чи буде у Феррарі машина, яка дасть британцю це зробити. дві тисячі двадцять шостого року нас чекає оновлення технічного регламенту і, можливо, дані італійців переконали Гемілтона. Не треба забувати, що на момент приходу в команду йому буде сорок років, і ідеалістична мета може розбитися об реальність. Чи буде Льюіс готовий психологічно та фізично до боротьби за восьмий рекордний титул? Сподіваємось, ця новина стала ствердною відповіддю на це питання. У дві тисячі дванадцятому році він вирішив покинути Макларен, команду, яка привела його до формули та допомогла виграти перший титул в другому сезоні у кар'єрі, та приєднатися до Мерседес, команди середняка. На той час це вважалося величезним ризиком. Зараз перехід Льюїса вважається не менш дивним і ризикованим. Чи вийде у нього ще один стрибок віри? Чи повторить Гемілтон шлях Алонсо та Феттеля, які приїжджали в Маранелло в статусі великих чемпіонів, а їхали звідти без титулу в червоному комбінезоні? Гемілтон вже легенда, і остання його місія поістині епохальна. Цей трансфер має багато наслідків. Головний – це повністю сплутало всю ситуацію на ринку пілотів, який мав спокійно доплисти цей і, можливо, навіть наступний рік перед зміною технічного регламенту та приходом нової команди – Audi.
Мерседес зараз шукає пілота і, можливо, продовження контрактів Леклера у Феррарі і Норріса у Макларен – це була реакція на цей вибух, який готувався. Доля Сайнса в тумані. Його пов'язують з проєктом Ауді, а де він може бути у дві тисячі двадцять п'ятому році, говорити поки рано. У Тото Вольфа є безліч варіантів і можна не сумніватися, що він знайде пілота. Але чи знайде собі центральну фігуру для Мерседес, якою безсумнівно десять років був Гемілтон? Це цікаве питання. А от очільник Феррарі Фредерік Васьор – бісів геній. Хоча це може зіграти з ним погану гру. Він привів у команду, можливо, не фігуру, яка може збудувати новий колектив з нуля, але точно центральну людину, яка дасть багато. Це не Шумахер на початку століття, звісно, але Гемілтон точно дасть немало, і ми думаємо, що Феррарі готова йому дати також все можливе для восьмого титулу. Є фактор Леклера, якому лише тиждень тому за новий контракт пообіцяли номер один в команді на довгий період. Хто виграє у внутрішньому протистоянні? Це може стати цікавою боротьбою, яка матиме несподівані наслідки для команди. Цікаво, як Льюіс проведе останній сезон в Мерседесі. Цікаво було б побачити в конкуренції з Ферстаппеном, але, мабуть, цього не буде. Також цікаво, як тіфозі Феррарі сприймуть Льюїса, який всю кар'єру псував настрій червоним. Чи буде сліпа довіра до нього, чи буде сприйняття його своїм? Як добре, що у всіх є ще рік, щоб переварити все це. Ця історія точно про неоднозначність всього, що сталося. Льюіс уже все всім довів. Але Гемілтон взяв дуже серйозний останній виклик. Чи вибачать йому все в Італії за перемогу в чемпіонаті вперше з дві тисячі восьмого року? Було б цікаво це побачити. Він матиме багато взаємної довіри з Васьором, який був його керівником у юніорських формулах. Якщо він здобуде чемпіонський титул з Феррарі, давши їм їхній перший титул майже за два десятиліття, він стане найвеличнішою легендою королеви автоспорту. Не вдасться зробити це, і він піде з гордо піднятою головою і буде знати, він віддав все, щоб виграти восьмий титул. Важко повірити, що Льюіс багато що не прорахував, і це лише дає підстави мати менше сумнівів у його успіху в червоній команді. Почались презентації машин на наступний рік, тож скоро побачимось. Не забувайте коментувати, ставити лайки, підписуватись на канал та бити у дзвіночок. Якщо вам дуже подобається наша робота, нам можна задонатити. Але не забувайте підтримувати Сили оборони. Всім па-па!